Так, на пожежі хтось сказав, так, надо подумать, і там е, у мене засвітилась кнопка е, зарепортить труп.
Да.
Я дуже дуже даремно я дивився порнуху взагалі в своєму житті. Мені Аля, мені, мені Аля сказала, я лисий з Brazzers. Я такий кажу, а, надо подумати, типу. І зараз, коли вона репортить, я розумію, що це Канада. Бо він з Канади.
Це не кан... У мене засвітилась кнопка.
А яка тоді роль лисий з Brazzers?
А,
Ну, взагалі там Аля.
Так, чекай, раз, два.
Це типу,
Кубер, що ми робимо? Кікаємо пелікана спочатку?
а що ви вчепились?
А чого ти у мене питаєш?
Не пелікан вона.
Можна.
О, пелікан мінус, хорошо.
О.
А ладно, вона пелікан.
Тоді кікаємо, ці- кікаємо кверті, я в кверті голосую.
Піпаєм.
Я, шер...
Піпаєм скіпаєм.
я шериф. Якщо що, я зараз всіх вас нахуй б'ю, блядь, тут.
Най. Нахуй! Маглот, ты куда, блядь, голосуешь?
Хорош, Маглот, реально.
Ты ненормальный.
Реально красава.
Маглот, блядь. Если в мафа вкидывают, сука, в пропуск голосовать.
Мужчина, мужчина.
да.
Пипец, Маглот. Це, це позор, це просто провал.
Я ж тобі сказала, що я лисий з Бразер, значить.
Так він не з Канади, він не з Канади.
А яка разниця?
Вона це таки подкатувала.
Блін, я, чесно кажучи, кролик подумала, що ти там сам був і сам з собою говориш. Ти іноді сам з собою говориш. Думаю, ну заріжу тебе по-тихому. Алі видно
Йому треба друг.
Я люблю.
не було. Аля, а ким ти була вообще?
А,
Додо. Ну.
Додошкою.
Додошка.
Ну, е,
Я вам убила пелікана, Додон. Нахуя мене кікать, непонятно. Ви мирні, нічого не робите.
Ну, лисий з Бразер, все
Ти шериф,
Кікнув.
правильно.
Зачем мене сонечко?
що вообще з себе представляєш, а?
Зачем сонечко з'їла мафа? Ну блін.
Алечка, Алечка,
Додо
Ну,
Маглот.
стоїть
З'їла мафа.
вибач.
тобі про порнуху втирає, Додошка тобі втирає про порнуху, а ти розвіш, розвісив вуха і слухаєш, поки жінка, блядь, не прийде якась дівчина, не рішить ваші проблеми, ніхуя зроблено не буде. Ох, як
Не говори. Не говори.
Цей. е, і-
Высказалась, высказалась.